Дев'ять років тому українські студенти голосно заявили всьому світові: ми гідні своєї свободи, і вийшли на Майдан. З того часу і по сьогодні ми виборюємо нашу свободу. Студенти Бучацького коледжу свідомі, гідні, вільні, приєднуються до флешмобу «Вистояли на Майдані, переможемо у війні».
Ти можеш спонукати мене враз під гаслом жити вільно. О, свобода! Без зайвих слів зухвалих і образ, ти не лише для доброго нагода.
Свобода дозволяє ніби все. Та я собі багато не дозволю. Життя наше спокусами рясне, свобода ж обирати свою долю.
Свободо, можна порівнять тебе з багатоводною диво-рікою. Якщо хтось відірвався від берег, стихія забере його з собою.
Стихією свобода може буть, коли людина ґрунт з-під ніг втрачає, земне тяжіння не дає забуть, що певні межі і свобода має.
То дуже добре, врешті, коли є свобода, дарована нам Богом, та втім випробування постає, добро умійте відділить від злого.
Свободою своєю вільні ми, якщо мета її по волі Божій, коли ж вона не з Богом, не з людьми, в неволю заведе у день негожий.
Свобода – це не те, що хочем ми, і робим те, що раптом заманеться, а те, що визначає нас людьми, і з кожним рішенням, великим і малим, узгоджувати з Богом душу й серце.
Обирай свободу рідному народу, обирай свободу і добро ідей, обирай свободу з заходу і сходу, обирай свободу для усіх людей.
З Днем Гідності і Свободи!